У мене була така ситуація, я взагалі, у мене розплідник аборигенних собак, і я, ну, от скільки я в хортах з 2007 року, у мене в основному це були хорті, це національна порода наша, українська.
Угу. Хорта, да, хорта, да. Угу.
Але так як порода визнана лише на національному рівні, на міжнародному ні, там свої, ну, багато проблем насправді, можливо, ну, ми дуже хочемо створити національний клуб зараз, от у нас є такі, я так відступлю трошки, власники зібралися, і ми дуже хочемо все ж таки, ну, напевно, знаєте, встановити якусь національну цю справедливість і, да, і відновити цю національну, це дійсно наша порода, якби.
Угу. Угу. Ага. Це дуже буде добре, да.
То в таких міжнародних змаганнях я ніколи не приймала участь. Я возила команди завжди, там бігала як капітан, але своїх собак не возила.
Як капітан, так, керувала. Угу.
От, і от ну, мій польський хорт Моргана, молода собака. От, ми ледве встигли виконати умови допуску, два змагання пройти, і от вона стала чемпіоном світу.
А ще скажи, будь ласка, вони якось поділялися в запуски попородно,
Так, звичайно, кожна порода біжить зі своєю породою, звичайно, звичайно.
окремо, ага, за своєю породою?
Да, тому що породи ж і оцінюються по-різному, тому що взагалі хорти дуже по-різному працюють.
Ну, звичайно, да. І породна, так.
Тому, наприклад, за те, що там, ну, от в тих же уіпетах, да, поріжуть бали судді, от у псових вони додадуть балів.
Угу.
Тому що уіпет це, ну, як кажуть, да, одиночний боєць, тобто собака, яка працює одна, вона не дивиться, ну, тобто на да, грейхаунд, уіпет, вони працюють, це одиночні бойці, так, да.
Угу. Так. Їй не потрібно одиночки, так.
То російський псовий хорт, польський хорт, вони це, наоборот, собаки командної роботи.
Як мінімум пара. Да.
Вони, коли біжать, завжди дивляться одна на одну, кидають зайця, як ото кажуть, перекидують одна на одну.
Угу. Перекидають, так.
Тому по-різному оцінюється, неможливо, ну, от по однаковим критеріям оцінювати, звичайно.
Ну, добре, що розуміються люди на цьому, та, це дуже добре.
От, ну от, тому
Ну, скажи мені, а дівчата задоволені вообще?
дуже.
Які були труднощі, що ви там, що було добре, що було не дуже добре?
Ну, із труднощів, ну, по-перше, це, звісно, сама дорога. Тобто, так, ми їхали своїм транспортом, змагання в цей раз приймала Чехія, Чеський національний клуб, це був парк розваг, Хей-парк Ташовіце.
Ви їхали своїм транспортом?
Чудова місцина, місцевість, Чудова організація, тобто класично майже всі учасники живуть так в кемпінгах, тобто і їх завжди формують по країнам.
Угу.
Тобто кожна країна має свою територію, там прапори встановлюються.
Угу. Ну,
Ми на відео це побачимо. Взагалі люди, це так само, як от чемпіонати світу там, з футболу, там, Олімпійські ігри, там всі команди, там, групи підтримки розмальовуються там свої прапори, там, з прапорами, там, в національному одязі, там, з дудками.
так.
Там.
А хто підтримував вас?
Ну,
Прийшли там якісь, ну, українці, які зараз живуть там в Чехії, ні?
<laughs> ні. Ну, на жаль, ні, на жаль, ні.
На жаль, ні.
Ну, це ж таки специфічний все ж таки вид спорту. Але, в принципі, підтримка з боку учасників, ну, була досить вагома.
Тобто дружньо сприймали, да?
Так, так, да.
Навіть якщо їх собака не виграла, вони вітали все.
Так, так, так.
Це дуже, це, да, це правильно, <laughs> як би кажуть.
Ні, атмосфера взагалі дуже дружня, да.
Да.
І от всі живуть в кемпінгах, от по своїм країнам.
Угу.
Ну, в основному вся Європа приїжджає в домиках на колесах. Да, ми приїхали всі запаковані в один джип мій. Справа в тому, що дві собаки, одна з яких стала теж чемпіонкою світу, власниця не могла поїхати, і я їх везла на собі. Тобто, <laughs> я не знаю, як ми це все спакували. Ну, от, і ми приїхали одним джипом, ми всі там майже єдині, хто жили в палатках. Ми поставили палатки, дістали спальники, <laughs> там горілочки.
По-мисливськи.
Да, ну, погода трошки там були дощі, але, ну, в принципі, все нормально. Організація на прекрасному рівні. Тобто чехи справилися на 5 з плюсом.
Битові умови, це ж все було нормально.
Да. Душеві, туалети, ресторани, ну, чудово.
Угу.
Ну, дійсно, з року в рік, от скільки ми їздимо, ну, там, 16-го, 15-го року, за 10 років прямо видно цей скачок також розвитку та організації.
Угу. Я, по-перше, ну, чула колись, ну, отак більш подробно, більш так в деталях. Вперше мені дуже цікаво, я думаю, що нашим глядачам теж буде цікаво. А скажи мені, ну, які, ну, якісь висновки. Це ви їздили в КСУ, в общем-то, в нас займається курсингами в Україні, так?
Ну, так.
Кінологічна спілка України.
Так, Кінологічна спілка України, так як це командні змагання, то тільки КСУ може подати заявку командну, тобто не може, ну, власник не може окремо відправити.
Угу. Угу. Так. Це точно, так. Угу.
Хоча я вам хочу сказати, що, в принципі, ми, от наш клуб, ну, мій клуб, який в Києві, Київський біговий клуб хортів, ми організовували змагання з 15-го року по 19-й під егідою Федерації мисливського собаківництва України Тому що, в принципі, федерація – це ж контракт партнер КСУ і теж має право подавати в календар змагання.
Угу. Так. Так. Я хочу нагадати глядачам, що ми навіть з Трофеєм знімали колись ці змагання по курсингу, тоді во Владикіна.
Да, були у нас, були. Так, так.
Ось, і це дуже захопливо, і це дуже захоплююче видовище, але хочеться ще почути про наш український чемпіонат. Скажи, коли сталося оце міжнародне? Яка?
Міжнародні змагання, це чемпіонат світу з курсингу, він пройшов 22-25 травня 25-го року.
Так.
Це навесні, так.
25, ага, навесні. А наш український?
От. А чемпіонат України з курсингу, от ми буквально от тиждень назад, там 2 тижні назад організували, 25 жовтня в місті Дніпрі.
Ага.
Да, там у нас була сумісна організація, біговий клуб Дніпра.
А на якій площадці це ж треба? Поле таке більш-менш рівне і таке чудове, да?
Так, там у нас чудове поле, да, там організації, ну, організаційна команда от, Дніпровського бігового клубу, вони, звісно, молодці.
Угу.
Ну, тобто я там респект, чудове поле, технічна підготовка, ну, хлопці, дівчата молодці.
І команда виставлялася від клубів.
Ні, це особисті змагання.
А, особиста першість.
Чемпіонат України – це особиста першість, так.
Угу. І як виступили київські собачки?
Ну, на жаль, ну, теж, я думаю, пов'язана з війною, ну, ситуація, що ну, не всі мають можливість поїхати, да, на жаль, і тренувати теж немає можливостей, але, ну, от київські у нас віпети київські прям продемонстрували прекрасні якості.
Так. І тренувати нема можливості в нас.
І стали чемпіоном України, от, і віце-чемпіоном України. Да, собаки одної власниці, вона молодець, тренує їх, да, Оля Железнякова.
Здорово, да, чудово, чудово.
Аня якось більш-менш таку погоду на зікрі заїхала сюди. Чудом. Для дівчат перепон нема. А що ж таке?
І молодий Уїпет теж був в юніорах. Дуже класно пробіг, шикарно, тобто, ну, такі прямо от видно, знаєте, собака такого дійсно, ну, в принципі, міжнародного рівня, з моєї точки зору, тобто вони можуть пробувати себе.
Чудово. А хто судив український чемпіонат?
Два судді було, це...
Наші ж були, чи приїздив хтось за кордону?
Ні, ну, на жаль, зараз такі часи, що, ну, не, ну, і, по-перше, ніхто не хоче їхати, я розумію людей.
Важко перевозити. Ага.
По-друге, все ж таки така трошки, знаєте, якби негласна заборона, тому що, ну, КСУ запрошує своїм листом їх, і якщо, не дай Бог, щось станеться, то, ну, спілка буде нести відповідальність за людину.
Угу. Ну, так, зрозуміло.
Я їх теж розумію чудово. От, тому у нас були українські судді, Злидарь Володя, да, із Дніпра, він, да, теж відомий в мисливських кругах.
Та, да. Та, ой, а він мені не признавався. Ну, ладно, буду знати, та.
От, і я теж судила.
І ти сюди.
<laughs> Так.
О, так ми з перших рук можемо почути.
Так.
Ну, тоді давай більш так з подробицями, да, про український чемпіонат.
Так. Ну, на жаль, я ж кажу, всього 18 собачок було.
Скільки всього було собак? Ну, небагато.
Небагато, на жаль, да.
Тобто за один день все пройшло?
Так, все пройшло за один день, зато у нас чудовий таймінг вийшов.
Угу.
Трошки така була прохолодна, не дуже гарна погода, але все пройшло чудово. Я вам чесно скажу, як я частково організовувала, допомагала і судила, тому що тобто, з нашого боку там була організація, з боку Дніпра була технічна група, технічна команда.
Хто кращий з наших українських, на нашому чемпіонаті українському?
Ну, у нас краще, от, ну, мені дуже сподобалося, це от Уїпет молодийко. Дуже сподобалась порода, дуже така екзотична для України, Поденко Ібіценко.
О, ну на виставці я їх бачила, а як вони скачуть, ніколи не...
Це п'ята група. Да. Ну, це ж, в принципі, така теж собака, з якою в Португалії там полюють на кроліків.
Ага. Так. Португалія, да.
А вони і на чемпіонаті світу бігають теж.
Ну, кролик <laughs> це не заяць.
Ну, там гірська місцевість, це дикі ці гірські кролики, вони насправді такі не домашні кролики.
Спіймати кролика, ну, не так важко. Так.
Там такі кролики, я вам хочу сказати, що <laughs> їх там теж не так схоплено.
Шустре, ага, а такі, ага. Ага.
От, і, ви знаєте, теж молода собачка була, мені дуже сподобалося. Дуже Світлана Ткач з Кременчука, власниця, ну, дуже сподобалась собачка.
Із Кременчука, да?
Тобто. Ну і бігла теж чемпіонка світу, яка от приймала участь в чемпіонаті світу, Пуля Хан Барзой Кофов, власниця Ганна Брусінська із Запоріжжя.
Кофов, це Наш розведення Кофова.
Да, розведення його, да, розведення Миколи Кофова.
Це дуже відомий власник, у нього розплідник свій, і він дуже професійно займався ще з радянських часів.
Розплідник, да. Дуже багато років, да.
Та, він же, да.
Батько його, ну, тобто це в них взагалі там сімейна традиція.
Так. Взагалі, <laughs> я так думаю, що хто хоч раз зайнявся от, всерйоз цією собачою справою, не кине її ніколи. <laughs> Це дуже захоплююче і дуже цікаво, і завжди щось нове можна знайти в цій справі для себе. Ну, скажи, будь ласка, а ти, ну да, ти судила.
Да, я судила.
Я знаю, що ти ще з довоєнних часів, я знаю, що ти завозила багато цікавих порід в Україну.
Не можу сказати, що прям багато цікавих.
Ну, декілька. Це екзотика, так.
Ну і така екзотика, яка в мене була, напевно, це південно-російський степовий хорт.
Так, я її пам'ятаю, так, да.
І єдина представниця породи в Україні.
Угу.
От, собака, ну, я бачила цих собак і на батьківщині, скажімо, да, породи. І тому і взяла собі цуценя. Ну, чудовий характер собаки, от скільки я їх бачила, дуже спокійні, врівноважені, дуже розумні.
Почекай, до хорти всі спокійні, поки вони не побачать звіра, а так вони завжди дуже спокійні.
Да. Ну, на жаль, ну, наша Горгона, вона жива вже, їй 10 років.
Ну, то, да.
А от, ну, теж собака таких досить феноменальних робочих якостей була. Вона от, ну, в одиночку ловила на змаганнях.
Ну, вона так і осталась єдина в Україні, на жаль, на жаль.
Єдина, так, на жаль, так.
Угу. Ну, скажи, все ж таки, ти займалася і полюванням.
І займаюся до сих пір, так.
І де?
Ну, в минулому році ми їздили в Миколаївську область, там була відкрите полювання було.
Там, да, там відкривали. Тобто ви спеціально їздили полювати там з хортами?
Так, і іноді ну, нас знайомі запрошують там в санотстрілах на лисицю приймати участь, тобто коли от по зайцю, звичайно, ні, тому що да.
Молодці. Так. Бо да, лисиці дуже багато розвелося під час війни, бо відстріл полювання немає, вона така тварина, що розводиться, да, швидко.
Да. Ну, от, у мене такі, от, ну, із тих, що теж як екзотика, у мене от польські хорти зараз, тобто це єдині теж в Україні польські хорти, тільки в мене.
Угу.
І хоча, ну, собаки ці вже там 20 років там не полюють, да, скажімо, то в Польщі заборонене полювання, але, ви знаєте, вони чудово себе продемонстрували.
А чому в Польщі це заборонено? В них що?
Те саме, це Євросоюз, гуманність, гуманність і гуманність.
А, ну да.
Євросоюз, да.
Так і подумаєш, що може нам не потрібен тут Євросоюз. Ну ладно, це <laughs> є нюанси.
Ну, є нюанси, да.
Є нюанси.
Чудово себе зарекомендували, тобто по лисиці такі злобні, в'язкі, собаки беруть, тримають. Ну, я дуже задоволена.
А скажи, як ще зараз в Україні тренувати собак, де і як?
Дуже складно. Ну, насправді, на жаль.
Ну, я знаю, що в тебе є оця, ну, установка, оце, як це назветься.
Є. Да, в нас є технічна база, дуже гарна технічна база насправді.
Да. Так. Там же во Владикіна? Ні?
Ні, ми зараз її перевезли в Бориспільський район, тому що, ну, по-перше, крім технічної бази, потрібно мати поля, на яких можна організовувати.
Угу. Точно, да. Угу.
Та територія, на якій ми організовували до цього змагання, це північна частина Київської області, була під окупацією.
О.
Зараз там третя, друга лінія оборони, ну, тобто досить важко домовлятися з військовою адміністрацією.
Ні, ні, то дуже небезпечно просто, так.
Так, і я це чудово розумію, багато військових. От, але, на жаль, ну, ми рідко проводимо дуже тренування, тому що, ну, наш постійний оператор, який був у нас, от ну, наш оператор нашого клубу, він в ЗСУ, тобто
Угу. Угу.
полей нормальних немає. Ну, тобто, трошки зараз, на жаль.
Я дуже вдячна тобі, що ти прийшла, бо ми дуже давно не розмовляли про хортих. Вони якось забулися, і, на жаль, бо це дуже красивий, дуже продуктивний. І полювання таке незвичайне, ні на що не схоже. Це
Ну, насправді так. Особисто для мене, чому я люблю полювання з хортами? Тому що все ж таки полювання з рушницею, да, ну, має, ну, людина з рушницею має переваги, да, перед звіром, ну, в будь-якому випадку.
так.
А полювання з хортом – це боротьба дикої тварини майже з дикою твариною.
Так.
Тобто це боротьба майже на рівних. І тут ти вже не впливаєш, ти не можеш допомогти своєму хорту, там, да, з рушницею, ще з чимось. І цей оцей азарт, коли бореться два звіра, да, один за своє життя, другий за, ну, ця жага, да, до того, щоб догнати і впіймати.
Добути його, так.
Ну, це дуже, для мене особисто це дуже захоплююче, тому що це природньо.
Так.
Насправді це природньо.
Це в природі так і є хижаки, а є це якби пищова цепочка.
Так, так. Да.
І та. Я хотіла додати, що ще дуже, дуже, дуже давно, ще, ну, точно в радянські часи проводили дослідження, яких зайців відловлюють хорти.
Так, я знаю, да.
Проводили аналіз їх внутрішніх органів, там печінка, легені, там все, серце.
Да, наявність мікробів на слизистій.
І з'ясували, що ні одного звірка, який спійманий був хортою, нема було з гарним здоров'ям.
Це теж правда.
Бо вони живуть на наших полях, де розсипають пестициди, гербіциди, там всякі ці. Вони це все <clears throat> живуть в цьому середовищі, ці зайці. І, звичайно, в них хворіють і печінка, і шлунок, і все таке. І тобто, коли Здоровий заяць, як ми от тоді зробили висновок, спокійно уходить від будь-якої хортой.
Дуже, дуже рідко, да, дуже рідко буває.
Або він в сугробі зав'яз, або щось таке, да.
Да. Да. Або спіткнувся. От я особисто бачила таке, була експертом боковим, і от у мене на очах він просто споткнувся і, <laughs> звичайно, цим промахом скористалася собака.
Або спіткнувся, так, буває, да.
Але я згодна з вами повністю, це абсолютно коректні дослідження.
Тобто собака проводить відбір.
Так,
І остаються завдяки такому відбіру, остаються для розпліднення здорові особи, які дадуть здорових нащадків.
це теж правда. Ну, це...
Ну, це якби от, ну, це майже от як життя в природі без втручання людини.
Ну, взагалі це міф, що чому там багато хто з користувачів угідь, ну, там не хоче, да, пускати в свої угіддя власників з хортами, що вони там все переловлять, все передушать.
Ні, да.
Я вам хочу сказати, що взагалі, якщо от я багато де була і учасником, і там експертом, суддею на польових змаганнях хортів, то, ну, наприклад, там 70-60 собак приймає участь, і на цю кількість собак там може бути 5 поїмок.
Не кожна собака ще і зловить.
Да, тобто насправді, в принципі, майже завжди у зайця в нього є перевага.
Да.
Тобто добіг до лісу, ну все, він в дамках, ну, до лісопосадки густої.
До речі, він ще в себе вдома. Він знає кожну кочку на тому полі, знає кожну там канавку і травиночку.
Конечно. Тому, да, тому, ну, насправді це такий просто поширений міф, і я би хотіла все ж таки дійсно, ну, рекомендувати, популяризувати хортів, полювання з хортами, змагання з хортами.
Угу. Ясно.
Це гарно, це естетично.
Це дуже захоплююче, це дуже азартна справа.
І це дуже, в основному, дуже природозберігаючі <laughs> заходи, насправді.
Да. Ну, я думаю, ось на цій позитивній ноті ми, завершимо. Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. А уж ко мені було цікаво, це не можу сказати. І до нових зустрічей на телеканалі «Трофей».
Дуже дякую і бажаю успіху. Ну і останнє, що я хотіла все ж таки сказати, що оці всі заходи, що відбуваються, оці всі полювання, змагання, наша можливість кудись поїхати, дякуємо Збройним силам України. Ну, тут нема питань.
Це обов'язково, це точно.
Це саме, якби не вони, цього б нічого не було.